Доброго часу. Питання звучить так. Чи зітре ворог Дніпропетровську область з лиця землі? Ми подивимося до кінця 2024 року. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання, свої думки. Будь ласка, давайте адекватно, без того балагану. Більше моїх прогнозів по областях, регіонах ви можете побачити у телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся, дивіться. Давайте подивимося одразу загальні енергії до кінця року, так? По активності. Ну, буде складно. До кінця року, що фізично, що морально, може бути складно. Через що? Через циклічність, тобто повторювані події в області, повторювані події і наслідки. Тобто розчарування, наслідки, тому може бути складно до кінця року. Енергії достатньо складні. Це говорить про постійну циклічність, повторювання того, що відбувається вже зараз, так? І ми з вами повинні це розуміти. Так. Дуже багато ще буде брехні, дуже багато ще буде інформації брехливої, так, стосовно активності, стосовно області. Ну, дивіться, плани у ворога дуже-дуже. Тобто вони планують багато, вони планують активно, але і ми теж не будемо просто так сидіти. Показують мені супротив і відпрацювання, яке буде, але буде достатньо емоційно і фізично складно. Ну, це гучно, як зараз, так? Дивлячись на оцю циклічність, можна зробити висновок, що так, як зараз, отака активність може бути до кінця року. Ну, вони планують, вони хочуть, вони планують. Але буде створений супротив, і я не бачу кінцевої такої енергії, яка могла би сказати, що область зітруть. Ні. Активність буде, гучно буде. Окраїни області, загалом по області, рух, руйнування. Дивіться, тут ілюзії по наслідкам, ілюзії по самому питанню, чи зітре, ілюзії. Але наслідки в області можливі, тому треба бути дуже уважними і обережними.